Комунальні підприємства Київщини та Чернігівщини вже зараз змістовно планують відбудову своїх територій. Заради цієї мети наприкінці січня у Києві відбувся міжнародний науково-практичний семінар «Комунальна сфера – сфера життя. Складний шлях до успіху». Понад дев'яносто представників комунальних підприємств, територіальних громад та бізнесу обговорювали питання розвитку інфраструктури. Представники територіальних громад шукають ефективної співпраці з експертним середовищем. Сьогодні є чітке розуміння, комплексна відбудова України має узгоджуватися з сучасними світовими трендами – захист довкілля, енергоефективність, енергозбереження та підвищення комфорту життя. Всі відповідні заходи мають відбуватися на демократичних засадах.
Як народилася саме ця ідея створити такий семінар міжнародний?
Самоврядування – це основа держави. От якраз і ідея е, побудувати такі комунікації між нашими іноземними партнерами, зміцнити стосунки між нашими громадами, створити ще один додатковий майданчик, а їх не буває багато, комунікаційний, такий навчальний майданчик для представників наших громад, як комунальних підприємств, так і безпосередньо органів місцевого самоврядування.
Житлово-комунальне господарство – це один із самих таких складних і важливих напрямків роботи в кожній громаді. Цей захід дійсно зміг поєднати і створити таку професійну спільноту на одному майданчику. Я вважаю, що такі заходи потрібно проводити регулярно, щоб ми могли між собою спілкуватися, представники громад, бізнесу, комунальних підприємств.
Після того, як наша громада побувала, ну, юридично пишуть в окупації, хоча, е, якщо дивитись по е, інших пунктах, ми не були в окупації, ми були в оточенні, і ми умудрялися навіть в тому е, положенні надавати воду від каналізації, послуги, навіть вивозили сміття, хоча орки стояли е, менше кілометра рядом на околицях. Тому я хочу дякувати, подякувати організаторам.
Сьогодні суперактуально стоїть питання про відновлення того, що вже розбито в Україні. Нам зараз терміново треба повідновлювати всі водоподаючі системи, всі водовідвідні системи. Є необхідність запрезентувати передові технології, ті, які ми, власне, колись, років десять-п'ятнадцять тому назад, вивчили в Європі і привезли їх сюди. І тут ми почали виробляти те, що колись нас навчила Європа. А зараз ті всі речі треба інсталювати.
Ми мусимо доносити споживачам і жителям нашої країни, що послуги водопостачання, водовідведення, вони не можуть бути безкоштовними або не можуть коштувати дешево, як, на жаль, це відбувається сьогодні. Тобто зміни треба робити і в цій площині. Якщо ми хочемо якісних послуг, ми маємо за це платити. І сьогодні населення здебільшого ще цього не усвідомлює, тому це теж дуже важлива робота – доносити цю думку споживачам.
Ми відходимо від неефективного обладнання. Те, що зараз пропонує нам наш завод, який ми співпрацюємо, ми більш приділяємо уваги на просування сучасної техніки. От є італійський концерн ДАП, в нього є такі розробки, які зараз дають можливість до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків знизити енергозатрати. Чому ж їх не використовувати?
Всі ми тут ділові люди, всі ми тут менеджмент, всі в якійсь галузі ми робимо конкретні речі. І е, одним з продуктом клубу ділових людей це є якраз організовані під ключ проєкти.
Семінар відбувся за підтримки партнерів з України, Польщі та Швеції. Співробітництво дозволяє в подальшому втілювати спільні україно-польсько-шведські проєкти. Це дає надію, що згодом територіальні громади та комунальні підприємства Київщини і Чернігівщини знайдуть найкращі сучасні рішення для відновлення та вдосконалення комунальної сфери.